Ми витратили близько 48 мільярдів доларів на зброю та заходи безпеки для України. Це за два роки. Цього року Міністерство оборони США виділить 800 мільярдів доларів. 800 мільярдів. А допомога Україні це сума, яка дорівнює приблизно 3% від цієї цифри. І за ці гроші Україна повернула собі 87% відсотків своєї території. Зараз Україна контролює 87% своєї землі. Міністерство оборони Великої Британії оцінює, що воєнний потенціал Путіна зменшився наполовину. Міністерство оборони США десятиліттями витрачає на рівні 800 мільярдів доларів на рік, зокрема, щоб стримувати Росію. Але вони не стримували росію бо росія заходила в грузію була в чечні була і в україні вже двічі і сирія так yeah, yeah. так сирія yeah. точно от і зараз це найефективніші гроші які ми витрачали для стримування Росії. і на перший погляд це добре витрачені кошти це війна якщо частина грошей використана неефективно таке буває але результат у тому, що 3% бюджету Міністерства оборони США знизили воєнні можливості Путіна на половину.